Бля, вона мене чисто взяла, вигнала і поставила в куток.
Жінка тебе в кут поставила, що за рольові ігри.
Я вже в шоці. <laughs>
Блін, там немає роботи вчителькою, могли б її відправити.
Да. О, репа піднімається. Коли вона перестане бути смущенна?
Як твою жінку звати? З великими м'якими очима.
Мою? Типа, як її я назвав, як я її назвав, от її як я назвав, я її назвав Сузуне. Я її Сузуне назвав. Як оцього персонажа з.
Та?
Персонажа з. Як то це аніме називає?
Сузукі.
Персонажа з клас превосходства аніме, вот. Сузуне я її назвав. Сузуне. А фамілія Іноє. Іноє. Як Такіна. Такіна оця теж Іноє. Дора, я тобі показував фігурку свою, яку мені брат подарував
А чого не бю?
за 200 доларів мені брат подарував фігурку мого улюбленого аніме персонажа.
Нє.
Не показував? Я тобі не показував? Добре, 2 секунди вже показую. Вот. Отака от фігурка Такіни. То є мій любимий.
Мені не показував.
Мій любимий персонаж з аніме, Такіна. Вот, Такіна Іноe. Вот, прикольно. Кстати, в неї можна спідницю зняти, і там труси ще буде видно. <laughs>
Для кого як?
Вот. Вот, імбова. Які тут просто деталі. Просто гляньте, які деталі. Тут прям все.
Така крута, виглядає дуже гарно.
Да. Ну, типа, вона і недаром 200 доларів коштує. Вона реально офігенна просто. Офігенна. Реально дуже крута. Дуже крута. Отой Вово, я як тільки почав подивитися той вовот момент, то є сам початок аніме. Я дивлюся з самого початку то є аніме, думаю, прикольне чи не прикольне.
Вона одночасно як з Outlast і з анімешок про коледж.
І просто початок ігри, і вона просто отак от витягує того пулемета і як починає посипати.
命令は待機だ。でもエリカが。
Блін, ото мій любимий персонаж зразу з першої секунди встав.
エリカを殺す気か。
生きてますよね。
Я влюбився в неї і все. І то є аніме. Да. Оце прям дуже, дуже крута фігурка, дуже, дуже браткові вдячний за такий подарок, реально. То є. Я її колись навіть би сам купив, але, ну да. Але він вирішив мені подарувати, так що я прям дуже радий. В кого є така сама фігня, що от ви, наприклад, знаєте, наприклад, пару мов, ну, наприклад, як я там знаю польську, там російську, українську, і я от читаю якесь слово на польській, я знаю, що воно означає, ну я забув, що воно означає на українській, як його, наприклад, з польську на українську перевести. Або отут, наприклад, я читаю слово «сосредоточен», і я знаю, що то за слово, і я не знаю, як воно буде по-українськи. І так само, коли я прочитаю, наприклад, Зосереджений. Я б теж буду сидіти і думати, а як буде по-російськи тоді зосереджений?
Зосереджений.
Чи по-польськи як буде зосереджений? Я ж не вдупляю реально. Я інколи сиджу і таке враження, що типа в мене мови в голові не перекладаються, а просто існують одна окремо від одної. Типа, то есть, наприклад, якщо я знаю і одне то саме слово і в польській, і в російській, і в українській, ну то, значить, для мене, типа, коли я його читаю, я мав би його пам'ятати і на тій, і на тій, і на тій мові. Ні, я коли його читаю, я сиджу і думаю, а як воно буде на польській або на ще якійсь. Типа, ну, для мене то якась, я не знаю, чи в когось з вас така штука теж є, чи нема. Чи вас, коли ви, наприклад, прочитали якесь там слово, ви зразу і в голові, і на всіх мовах, які ви знаєте, типа, то слово воно відображається. Тому що воно в мене не відображається в моїй голові взагалі ніяк. Угу.
Lumo Tinda Listerius?
Zu, Rali, Mina,
Yesi? Solili Brill.
Boom, Damana Boom.
Miss Mountain Picano? Puppy Roo!
Дамана Боун. Да, я все поняв, що ви сказали. Дамана Боун. Де вона то є морозиво кожен раз бере? Райдужне, ЛГБТшне морозиво. О, ну, блядь, я пішов пилососити. Окей. Хоча в реальному житті я пилососити не дуже люблю, тому що в нас такий пилосос здоровий, я би вам його показав. Показати вам свій пилосос вдома, то є просто ужас. 2 секунди.
2 hours later.
Дивіться, який він здоровий. Він грубший, ніж я. Він капець який тяжкий. І з ним просто носитися по хаті, це просто якийсь ужас. Я той пилосос ненавиджу. Я ненавиджу пилососити взагалі. Іменно із-за того пилососа я взагалі розлюбив прибирання вообще. Дивіться, я вам зараз принесу свою гантелю, якою я займаюся.
Якась мультиварка.
Вот! Вот моя гантеля, якою я займаюся, здорова. Вона важить 10 кілограм. Той пилосос приблизно стільки само. Ти просто ти носишся з гантелею по цілій хаті.
Равлик Дора, ти ще тут?
Просто з грьобаною гантелею ти носишся по цілій грьобаній хаті. 10-кілограмової причому. Ну добре, він може важити чуть-чуть менше. Ну прям по відчуттях, ну я думаю, кілограм 8 десь є. Ну бля, просто 8 кілограм ти носишся з тою херньою по хаті, 8-кілограмовою. То не є гантелька, що ти її потягував там трошки, тах, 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 повіджимався. А з нею треба носитися, хата велика. У мене два коридори по 9 метрів здорових вдома. Два коридори по 9 метрів. І то не рахуючи інших кімнат.
Блін, бо хата реально велика. Тут два поверхи і ще третій є, але він недороблений, можна рахувати. Там у нас така чисто підвальна частина. Йо пересете! І просто ти з ним носишся. Я пилосошу тільки один поверх, другий поверх пилососить мій брат. Але весь поверх попилососити, то є перше сходи, коридор 9 метрів і ще 5 кімнат. То є ужас, просто я не можу.
А ти в власній хаті живеш?
Я ненавиджу пилососити. А я тим пилососом пилосошу ціле життя, блядь. Вже я 10 років тим пилососом пилосошу. 10 років мучуся з тим гамном. Я купив маленький прикольний пилосос від Samsung, дуже крутий. Реально, 3000 я за нього віддав. І то
Ну, типу, не в квартирі, а в будинку.
я хотів мамі зробити чисто подарунок на день народження, щоб вони не носилися, не прибирали тим огромним здоровим пилососом. Хотів зробити подарунок, облегшити життя, купив пилосос за 3500 гривень. То було пару років тому. І що ви думаєте, він рік поробив і зламався, такий дорогий пилосос.
Обговори про Трампа.
<laughs> Говорю про Трампа, бля, реально. А тут є політичні розмови про політику. Тут можна про політик? Кстати, що тут нема реально якихось таких розмов, дійсно, що які рекомендує штучний інтелект. Реально проговорити про Байдена, блядь, про Обаму. <laughs> То би було смішно.
Мені 13.
Що ти брешеш? Марселіну 13? Він намахує. Дора, скажи, будь ласка, скільки Марселіну років? Мені здається, він мене надути хоче.
Йому 23, він триндить.
<laughs> Поняв. Вона стоїть біля нього і постійно поправляє волосся. То щось значить, то якийсь знак.
Vinivu. Maviu. Balava.
Блін, а в реальному житті то так працює?
Натякає йому.
Дівчата, дівчата, скільки в мене тут дівчат в чаті?
Зроби їй куні.
Дора, ти, напевно, тільки одна дівчина в мене поки що в чаті сидиш. То реально так працює, що коли ви якогось, наприклад, бачите красивого хлопця, то ви реально поправляєте волосся неосознано?
Знак, что она хочет в кабину.
Таке бувало в тебе інколи, наприклад?
Моя шиза дівчина.
Бо я не знаю, мені здається, що то як факт, як якийсь факт звучить, типа, що то неправда.
Равлик БР1 ті нижнє підкреслення оу туза.
Поговорити об ідентичності. Мені про стосунки треба якусь розмову завести, щоб нам прям good було. Ти хлоп.
Зроби їй куні.
Давай, тут є таке?
Тут таке є? Тут таке є? Тут такого нема. Ми можемо про меми поговорити.
Таке є всюди.
<laughs> О, поділитися поглядами на романтику. А ну-ка давай.
Sibosa Dazzle Vermilia.
Канає?
Ah.
А? О! Бач, вони навіть разом зі мною синхронно сказали.
Elomi.
О! О! Так що я щось шару. Добре, наші стосунки сильно спортилися, як коли я ту херню нажав.
Равлик Марселін 69, будь обережний, в нього кастет з зубної нитки.
Кстати, да. Вот, бачиш? Він ще такий гострий. Вот. О, зробити подарунок. Він оцінить. Він оцінить. Реально. Зробити подарунок, воно якось то повпливає, чи воно більше вплине на дружбу, ніж на. Можна, кстати, буде зробити. Він їй зробив подарунок, а вона йому, дивіться, що вона йому подарувала.
На жаль.
Камінь, бля! Вона йому камінь подарувала. Я підняв уровень програмування до першого левела.
Я виходить, що я пропустив.
Диви, народ. Ото в мене, я оту фігню от роблю, бачите? І в мене уровень програмування до першого уровня піднявся. Ігри і грати, то, щоб ви знали, піднімає програмування level.
Равлик Алекс 69.
Гляньте, як вона няшно спить. Ніхера.
Ти також так спиш?
Ні, я взагалі сплю не так.
Я пору. Назар спокійно.
Я вообще не так сплю. Я вообще сплю ужасно. Я коли зранку просипаюся, то вся постіль, що була піді мною застелена, вона десь там спустилася до рівня жопи. Поняли? Типа, я кожен день поправляю свою постіль, тому що я коли сплю.
Охі-дохі. Вона як борондук.
Бо я коли сплю, то реально, в мене вся постіль просто десь злітає, десь там в ноги, коротше. Я не знаю, я так кручуся вночі, як реально. Таке враження, ніби мене глисти кусають цілу ніч. Реально. Дивіться, сре. Ля він сре.
Равлик Дора, а чого тройнік тоже непоганий.
А кавелика? Де його кавелик? Злив? Молодець. Диви, черкаші не Диви, я навіть черкашів не полишав, ля?
MJM норм стосунки.
Красавчик. Молодець, поприбирав за собою. Нефіг черкаші лишати.